Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як описувати фотографію на państwowym egzaminie z języka polskiego na poziomie B jeden. Отже, поїхали. Починаємо ми від загального і потім переходимо до деталей, так? Тобто від е, ogółu до szczegółu. Перше, що робимо, це опис особ, widocznych на ілюстрації, тобто опис людей, які є на ілюстрації, на фотографії. Описуємо їхні, їхню зовнішність та одяг. Високий, щуплий, блондин, блондинка, шатенка – отакі слова нам тут будуть потрібні. Потім описуємо вирази обличчя, емоційного стану чи характер описуваних людей. Wesoły, zamyślony, zadowolony, smutny, ponury і так далі. Визначаємо стосунки, які є між людьми, можемо придумувати, але також е, так ми повинні е, узасадніть, пояснити, чому ми так думаємо. Так? Na przykład przyjaciele, mąż i żona, małżeństwo, rodzice i dzieci і так далі. І визначаємо можливу професію персонажа – політик, nauczyciel, architekt, dentysta і так далі. Наступне, що нам потрібно, це опис місця, в którym się znajdują ludzie, тобто опис місця, на якому є люди. Що нам тут буде потрібне? Określenie положення елементів, так, на pierwszym planie, z prawej strony, na drugim planie, z lewej strony. Opis kolorystyki zdjęcia, biały, czerwony, jasny, ciemny. Opis krajobrazu lub pomieszczeń, tak, na plaży, w pokoju, w restauracji, w kawiarni. Opis pogody oczywiście, tak, w zimie, w lecie, wieczorem, rano. A також opis nastroju, jaki wywołuje to zdjęcie lub wrażenie, tak, na przykład pełen spokoju i ciepła. І наступний наш крок – це опис виконуваних czynności, тобто описуємо, що роблять люди на цій фотографії. Наприклад, dziecko sprząta w swoim pokoju, babcia siedzi przy stole, mąż i żona jedzą kolację. Ідемо далі і ogólny опис, які нам тут будуть готові конструкції придатні. На ілюстрації widzimy, так, на ілюстрації ми бачимо. Ilustracja przedstawia, ілюстрація представляє. На obrazku можна zauważyć, на картинці можна помітити. В tle widać, на фоні видно. На pierwszym planie, на другім плані, так, на першому о, плані, на другому плані.
Po lewej stronie, po prawej stronie ilustracji, тобто по лівій, по лівій стороні, по правій стороні. W górnej części ilustracji, w dolnej części ilustracji, тобто в верхній частині ілюстрації або в нижній частині ілюстрації. Опис postaci i osób. І тут вже є такі готові конструкції, які ми вам підготували, варто їх запам'ятати. Osoba na ilustracji wygląda na spokojną. Так, наприклад, людина, особа на ілюстрації виглядає спокійною. Postać jest ubrana w sweter i białe spodnie. Так, наприклад, постать, на, і постать є вдягнена в светер і білі штани. Osoba ma na sobie. Це теж конструкція, яку ми використовуємо, щоб описати, хто в що вдягнений. Вираз twarzy sugeruje, że, тобто вираз обличчя натякає на те, що. Postać wydaje się być, постать виглядає, так, тобто ця особа виглядає, що вона є якоюсь. Wygląda na to, że osoba, тобто виглядає на те, здається, що особа, і е, продовжуємо. Osoby na obrazku są zajęte, особи на картинці є зайняті, і чим вони зайняті. Kolory, tak, jeśli chodzi o kolory, to konstrukcje, które nam tutaj będą przydatne, dominują kolory i вибираємо ciepłe, теплі, chłodne, холодні, pastelowe, пастельні. Barwy są wyraziste albo barwy są stonowane, тобто кольори є виразні або кольори є стоновані, так ми кажемо українською. Стиль ілюстрації є реалістичний, абстракційний, мінімалістичний. Вибираємо, в якому стилі є наші ілюстрації.